При відкритті коробки ми бачимо посібник користувача, гарантійний талон, 2 роки гарантія, отакий от буклетик гарний з можливістю завантаження спеціального додатку від Moulinex, за допомогою якого ви будете мати доступ до неймовірної кількості додаткових рецептів для користування цією мультипічкою. Таке от надійне хороше пакування. Мультипічка має супер класний білий дизайн. Взагалі небагато виробників роблять в білому кольорі. А от Moulinex зробили. Мультипічка має, звісно ж, сенсорну панель керування. Зараз я вам її покажу. Ось зверху вона знаходиться, ну вона просто зараз вимкнена. А панелька зверху, тут табло, відповідно, є спеціальне віконечко для перегляду процесу приготування. Чаша тут вмістка, більше ніж на 5 літрів. Зараз я відкрию і покажу. Гляньте, вона широчезна. Звісно, спеціальний лоточок, решітка з антипригарним покриттям. І тут зверніть увагу, використовується не просто нагрівальний елемент, а тут відбувається приготування за допомогою інфрачервоного випромінювання. Тобто нагрівальний елемент випромінює тепло в інфрачервоному спектрі. Це значно пришвидшить процес приготування і зробить страви по-іншому смачними. Мультипічка має досить компактний формат. Вона займає місце, ну, приблизно як тостер. По висоті вона трошки вища за чайник. Мультипічка має стандартні програми приготування м'яса, риби, курки, овочів і так далі. Плюс є ще можливість за допомогою спеціального додатка. Ви можете за допомогою цього додатка отримати доступ до додаткових рецептів. Тобто під час ручного приготування у додатку ви просто вибираєте страву з інгредієнтів, завантажуєте сюди інгредієнти, і додаток вам напише, яку температуру та час треба виставити в ручному меню. Посилання на цю мультипічку ви знайдете під відео в описі. Підписуйтесь, до речі, на наш канал, щоб бачити ще більше таких відео. Ставте вподобайки та поширюйте своїм знайомим.